Ми продовжуємо тему зустрічі Ісуса Христа перед Голгофою. І кожна з цих зустрічей, вони були доленосною. На превеликий жаль, не всі ці зустрічі мали щасливий кінець. І саме про таку зустріч ми сьогодні говоримо. Про цілий прошарок людей, групу людей, релігійну еліту, релігійну верхушку. Ми часто говоримо, коли кажемо про них, що це фарисеї. Але насправді це були і інші групи людей. Тому сьогодні хочу, щоб ми подивилися на цих людей як спільний образ в Слові Божому, який показує нам, що це люди, для яких зустріч з Ісусом Христом так і не стала спасаючою. Спробуємо розібратися в причинах і взяти практичні уроки для нашого життя. Ми знову, знову читатимемо той текст, який читав Павло. За два дні до Пасхи Христос давав останні настанови своїм учням. І ось у Христа були певні сутички зі священством, особливо з фарисеями. Вони всяко намагалися підловити його на слові, знайти причину, в чомусь звинуватити, щоб схопити і стратити. І кожного разу Христу було достатньо поставити їм одне запитання, на яке, яке вони не мали відповіді, і вони відступали від Ісуса. І ось сталася така річ. Євангелія від Матвія, двадцять шостий розділ, третій, четвертий вірш. Тоді первосвященники і книжники, і старші народу зібралися в домі первосвященника, званого Каяфою, і радилися, щоб підступом взяти Ісуса і забити. Це текст, який викликає багато запитань. З одного боку все зрозуміло, але з іншого боку запитань багато. Як сталося так, що ті, які мали першими прийняти і пізнати Христа як Месію, стали тим, хто шукав способу, як його стратити? Як сталося так, що живі стосунки з Богом, які народ Ізраїля мав колись, стали мертвою формальною релігійністю?
Як сталося так, що особиста трагедія багатьох релігійних людей буде настільки великою, що на аргумент «Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм ми демонів виганяли? Хіба не ім'ям Твоїм ми чуда чинили?» Вони почують відповідь: «Я ніколи вас не знав». Як все це стало можливим? Історія, вона має властивість повторюватись. І дивлячись на історію, яка відбулася дві тисячі років тому, ми повинні уважно вважати на наше сьогоднішнє життя у двадцять першому столітті. Тому що історія може повторитися. Звичайно, ми далеко себе дистанціюємо від цієї групи людей, як релігійні лідери тогочасного Ізраїлю, але в суті нашій, в нашій людській природі, те, що сталося з ними тоді, може статися сьогодні з християнином двадцять першого століття. У чому ж був їхній трагізм? Перша думка. Релігійність завжди самоправедна. Релігійність завжди самоправедна. Що таке самоправедність? Давайте для того, щоб розібратися, що таке самоправедність, спочатку дамо визначення, що таке праведність. Праведність – це буквально означає справедливість або законність. Іншими словами, якщо я праведний, то це значить, що я справедливий в очах Божих. Я в Божих очах поступаю по закону. Я його не переступаю. Я живу так, як повелів мені Господь, і це дає мені право називатися праведником в очах Божих. Що ж таке самоправедність? Самоправедність – це коли я є тим мирилом справедливості і законності. Самоправедність – це тоді, коли не Божий стандарт, а коли я. Коли якесь е, моє поняття, моє розуміння, мій якийсь досвід, моє знання, воно визначає, я визначаю. Я є мірилом праведності і справедливості в своєму житті. Ми, люди, по своїй гріховній природі схильні мірити все по собі, давати оціночні судження по собі. Ми схильні реагувати на вчинки людей по собі, судити по собі. Самоправедність – це є природнє тяжіння нашої гріховної природи. Але Слово Боже каже, що з цим є проблема.
І про цю проблему дуже яскраво сказав пророк Ісая, шістдесят четвертий розділ, шостий вірш. Вся наша праведність, як поплямована одежа. Буквальний переклад Огієнка нам каже, що вся наша праведність, як поплямована місячним одіж. Ми з вами дорослі люди, і ми розуміємо, що це значить. І це далеко не найкраще порівняння. Якщо ми хочемо міряти по собі, якщо ми хочемо мірилом ставити наше розуміння, якщо в мене є самоправедність, вона нічим не краще, ніж поплямована одіж. Так говорить Слово Боже. Більше того, в самоправедності є небезпека. В першому посланні апостола Петра ми читаємо: «Бо Христос один раз був постраждав за наші гріхи, щоби привести нас до Бога». І далі сказано: праведник за неправедних. Христос постраждав за наші гріхи. Лише Він один праведний постраждав за нас неправедних. Що робить самоправедність? Вона нивелює жертву Христа. Вона зводить на нуль жертву Христа. Тому що якщо я можу бути мірилом стандарту і правди, тому для чого Ісус тоді помирав? Ось що робить самоправедність. Одного разу відомий проповідник сказав, що ніяка гріховність не перешкоджає людям приходити до Христа так, як може перешкодити їм їхня власна праведність. Ніякий гріх, ніякий переступ не заважає людині прийти до Господа, як її власна самоправедність. Тому що людина, яка згрішила, яка впала, яка переступила закон Божий, вона розуміє, що вона потребує благодаті Божої. Людина самоправедна, вона цього не розуміє. Тому що в її очах, в її стандартах вона, здається, не такий страшний гріх вчинила. Вона живе хорошим, моральним, нормальним життям, їй немає в чому каятися. Коли ми допускаємо такі думки в наше серце, коли я розумію, що я чогось досяг в своєму духовному житті, і це є певним мірилом для мене, ми на дуже небезпечному шляху. Тому що ми всі потребуємо благодаті Божої.
Самоправедність, вона породжує гордість. Вона нас піднімає. Вона нас ставить трішечки вище. Чуть-чуть, але вище за сестру, за брата, за людей, які мене оточують. Ось що робить самоправедність. Я кращий, я святіший, я правильніший, я праведніший за мого брата чи за мою сестру. Самоправедність завжди підніме нас. Ісус Христос говорив фарисеям, двадцять третій розділ. Якщо ви хочете зібрати собі такий спільний образ фарисейства і релігійності того часу, це двадцять третій розділ Матвія. Це, можна сказати так, ода фарисейства. Ісус Христос каже, усі учинки вони роблять, щоб їх бачили люди. І богомілля свої розширяють, і здовжують китиці, і люблять вони передніші місця на бенкетах, і передніші лавки в синагогах, і привіти на ринках, і щоб звали їх люди учителю. Вони піднімали себе в очах інших людей. Це те, що робить самоправедність, вона буде нас піднімати. Вище іншого. Завжди вести також до гордості. І тут знову ж таки є велика проблема і велика небезпека. І ми про це дуже добре знаємо, що Слово Боже каже, що Господь гордим противиться. Релігійність, формальність, вона рано чи пізно приведе нас в стан противників Бога. Гордість, в свою чергу, вона породжує лицемірство. Хто такий лицемір? Буквально це актор. Грецьке слово лицемір – це актор, це той, хто міряє обличчя, той, хто міняє образи. Це людина, яка приміряє чужі обличчя, яка є одною всередині, а назовні зовсім іншою. Той самий двадцять третій розділ Матвія Ісус каже учням про фарисеїв. Тож усе, що вони скажуть вам, робіть і виконуйте, але за вчинками їхніми не робіть, бо говорять вони, та не роблять того. Христос каже, фарисеї дуже добре і дуже правильно говорять. Робіть те, що вони вам кажуть. Дотримуйтесь того, що вони вам кажуть з закону Божого, але не чиніть так, як вони чинять. Не поступайте так, як вони. Вони не виконують того, чого самі вчать. І ось в цьому є лицемірство.
Трагедія в тому, що говоряться правильні речі, але через лицемірство наружність одна, а серце інше. Слова одні, а життя інше. Ще одна думка наступна. Релігійність вгашає живу віру в Бога. Релігійність, вона вгашає живу віру в Бога. Тому що це вічна боротьба, де більше форми, де більше релігії, де більше обряду, де більше ритуалу, за яким нічого не стоїть, там все менше і менше правильної живої віри. Це вічна боротьба. Там, де немає живих стосунків з Христом, там появляється мертва і неосмислена обрядовість. Знову ж той самий двадцять третій розділ Матвія. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину із м'яти, ганусу, кмину, але найважливіше в законі ви покинули – суд, милосердя та віру. Христос каже, та ви десятину навіть з трави даєте. Ви так пильно дотримуєтесь усіх цих формальностей, але найголовніше ви забули. Найголовніше ви покинули. Яка користь з того, що ви все це виконуєте? Якщо заповіді, які стосуються вашого життя, ваших співвідношень зі мною, це ви покинули, це ви залишили. Тоді мені не потрібна та ваша десятина. Виявляється, що можна виконувати всі церковні приписи, але найголовніше так і не робити. Можна виконувати багато чого, але закинути найголовніше. Ви, мабуть, чули такий вислів? О, це справжній християнин. А чому? Ну, бо тому, що він, окрім недільного зібрання, він також приходить і в середу на малу групу, в четвер на молитву, в суботі, в суботу він на співанці. Він чемно дає десятину. Більше того, він жертвує. Він помагає тоді, коли його просять допомогти. Він правильний, в нього красива мова, він гарно одягнений. Ми маємо такий образ правильного християнина. Але Слово Боже каже нам, немає нічого поганого в тому, що я назвав, але проблема в тому, коли це лише зовнішній облік, а середина загниває. Ось в цьому проблема.
Можна бути настільки зайнятим церковною діяльністю, що для турботи про саме головне, про своє серце, навіть не мати часу. Про мій духовний стан, про мою таємну кімнату, про мої стосунки з Богом. Це мій час для взаємин з Богом. А фасад красивий. Зовні все добре. Зовні все благословенно. Але один Бог знає, що всередині, і це є трагедія релігійності. Христос сказав далі: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що чистите зовнішні кухля та миски, а всередині повні вони здирства і кривди. Фарисею сліпий, очисти спершу всередину кухлю, щоб чистим він був і назовні». Далі він каже: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистоти». Запорука зовнішньої чистоти – це чистота внутрішня. Релігійність – це завжди про зовнішність. Релігійність – це завжди про фасад. Релігійність – це завжди для того, щоб люди побачили і оцінили. Жива віра – це про внутрішнє. Це про справжні стосунки з Богом. Про те, що знає тільки Бог і я. Коли моє серце чисте, тоді й діла праведні. А коли серце не чисте, діла будуть лукаві. Бо навіть, які б добрі я діла не робив, але мотив їх є моя релігійність, показати себе, який я добрий, це є діла лукаві. І за це ми будемо нести відповідальність перед Богом. В цьому є небезпека для нас сьогодні, трагедія релігійності. Зайнявши себе зовнішньою, благочестивою діяльністю, занедбати питання мого серця, найдорожчого, моїх стосунків з Богом. Це сталося з фарисеями. Остання думка. Релігійність стає перешкодою в стосунках з Богом. Це істина, яку не зрозуміли фарисеї. Нам здається, що наше життя – це є наше життя. Моє життя – це моя справа, і до того нікому діла ніякого нема. В певній мірі це так. Але Нам потрібно пам'ятати, що те, як ми живемо, це має вплив на тих, хто нас оточує. І ми несемо за це повну відповідальність. Перш за все, це наші діти, це наші близькі, це наші сусіди. Небезпека в тому, що я можу стати перешкодою для когось на шляху до Царства Божого. Христос сказав фарисеям, що вони ті, які самі не війдуть до Царства Божого, і які інших не впускають. Небезпека в тому, що можна стати тим, хто сам до Царства Божого не війде, і той, хто поряд, не пустити. Слово Боже застерігає нас від цієї фальшивості, від релігійності, від формалізму. Якщо віри живої немає, якщо чистого серця нема, якщо слова розходяться ділами, і люди це бачать, і для них це є спокуса, ми за це будемо нести відповідальність, тому що Ісус Христос сказав, хто спокусить з найменших братів моїх, тому як? Тому жорно млиневе на шию і в воду. Жорстоко, так? Але це Слово Боже. Перед Христом злукавити неможливо. Він бачить нас зсередини. Перед людьми можна примірити маску. Перед Христом не вийде. Зустріч з Христом, вона показує всі темні сторони, всі темні місця нашого серця. І далі вибір за нами. Як нам на це відреагувати? Фарисеї зробили свій вибір в сторону самоправедності. Вони їх покрили своєю самоправедністю. Що з цим зробимо сьогодні ми? Коли Ісус Христос приходить в наше серце, який є світлом, ми побачимо, наскільки воно зіпсоване, що ми потребуємо Його. Підсумок. Є речі, які заважають робити правильні речі завжди. Це наша самоправедність, це наша формальність, це наша обрядовість. Бездушне виконання чогось. Також те, що ми можемо бути перешкодою до Царства Божого для інших. Все це вказує нам сьогодні, що і в двадцять першому столітті християнин може зіткнутися з такою проблемою.
Дозвольте світлу Божому просвітити ваше серце, побачити всі ті таємні сторони вашого серця. Бо лише в присутності Його ми можемо це зробити. Хай благословить нас цьому Господь. Хай наше християнство дійсно буде живим, плідним. Амінь. Помолимось.